Трамп заявив, що готовий посунути свої плани і полетіти до Стамбулу п'ятнадцятого травня. Увага! Лише у випадку, якщо туди прибуде і Путін. Знаєте, такий досить щільний графік не стане перешкодою для можливої зустрічі з Путіним у Туреччині заради порятунку життів. Він, російський диктатор, хотів би, щоб я був там, і це можливо. Я не знаю, чи буде він там, якщо мене не буде. Дізнаємося. Він також заявив, що США завжди розглядали можливість запровадження вторинних санкцій проти Ерефії. Ну і Трамп ще декілька своїх тез говорив, наприклад, про те, що хороші новини щодо України можуть з'явитися сьогодні, завтра і, можливо, у п'ятницю. Ось такі от вони інтриганти, так би мовити, рашисти, а також Дональд Трамп. Ну а Андрій Єрмак також прокоментував ще й те, що його дуже тішить одна із фраз Трампа про те, що якщо Путін відмовиться укласти угоду, я дам Україні більше, ніж вона може собі уявити. А, ну а тим часом також Європейський Союз, він не стоїть осторонь, вони потрим-, продовжують так підтримувати нас, українців, продовжують підтримувати санкціями. І вже вони схвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Ерефії. Також посли затвердили додаткові санкції за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світі та розповсюдження хімічної зброї, повідомляють наші колеги з Радіо Свободи. Ну а тим часом також ще маємо змогу з вами заслухати декілька рашистських, так би мовити, висловлювань. Говорив рашистський диктатор і називав європейських авторів антиросійських санкцій. Так, не хочеться висловлюватись так в етері, але ж говорив про те, що вони прям так і говорив. Ну і також зазначав про те, що лякатися нових санкцій нельзя. Тот, кто начинает пугаться, тот сразу все проигрывает. Нужно понимать и быть готовым к любым действиям наших недоброжелателей. Они в ущерб себе делают многие вещи. Кажется, что то-то и то-то не будут делать точно, потому что это им вредит, но делают, только бы нам навредить. Тож цю і не тільки цю заяву далі давайте з вами заслухаємо.
Кажется, что ну, не будут того-то и того-то не будут делать точно, потому что это им вредит. Но делают же, вы извините, пожалуйста. Значит, ну, но как? Ну, в рецессию, значит, экономики, экономики, ведущие экономики мира в рецессию впадают, только бы нам навредить.
Поїде Путін, не поїде, знову якась у них ромашка там починається. Ну, отже, в Кремлі зробили нову заяву про перемовини в Стамбулі. Е, говорящий рот Кремля Пєсков заявив, що російська делегація дійсно чекатиме на українську в Стамбулі п'ятнадцятого травня, це завтра. При цьому він відмовився називати склад російської делегації. Раніше російський політик Марков писав з посиланням на власні джерела, що від Росії буде присутній там Мединський. Е, голова ем зе ес України Андрій Сибіга вже, до речі, прибув до Туреччини. Ну і от буквально декілька хвилин тому з'явилося цікаве відео з Кремля, де Пєсков е, прямо не говорить про те, чи поїде Путін, але е, завуальовано говорить про те, що завтра в нього заплановані якісь там дуже важливі робочі зустрічі. Давайте подивимось.
На завтра раскрыть?
Э, Рабочие встречи запланированы у президента.
В России.
Рабочие встречи.
Спасибо большое.
Ну так, досить неоднозначно відповів. Е, отже, що відомо на даний момент, е, хто представлятиме ер еф на перемовинах у Стамбулі, тому що росіяни продовжують тягнути інтригу. Отже, прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков наголосив, що російська делегація приїде на переговори в Туреччині завтра, але він не розповів, хто саме її очолить. Тобто все ще не зрозуміло, чи відбудеться в Стамбулі українсько-російський саміт за участю президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. Ні, в цьому плані нічого не змінилося. Ми це зробимо, оголосимо склад делегації, говорить Пєсков. Коли отримаємо відповідну вказівку від президента. Поки що такої вказівки не було. Отже, поїде, не поїде, ну там говорять, що нібито Лавров і Ушаков а, приїдуть, але от чого так довго тягнуть інтригу, що там насправді відбувається, кого Путін пришле на делегацію, а можливо приїде і сам, тому що така можливість не виключена. Отже, хто поїде в Туреччину, далі дізнаємося від експерта Олександра Мусієнка. Ви, в свою чергу, не забувайте підписуватись на його офіційний YouTube канал. Посилання знайдете в описі до цього відео.
Путін прийшла делегацію, вони до кінця тягнуть, тримають, як думають там в Кремлі, значить, ці чекісти їхні, вони тягнуть, затягують час для того, щоб тримати інтригу, не видавати всіх карт одразу, а хто ж приїде, хто буде представляти Росію. Але найвірогідніше, що делегацію очолить Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, буде помічник Путіна із зовнішніх справ Ушаков. Є так попередня інформація, що може бути представник Путіна Кирил Дмитрієв, може бути Бєсєда, він це еф ес бешник, який був відповідальний у Путіна за планування та організацію війни проти України, за вивчення суспільно-політичних настроїв. Цю задачу він, до речі, провалив повністю, тому що вони ж там ходили, мабуть, довкола Путіна і розповідали йому, що от-от, зараз тут росіян в Україні будуть зустрічати з хлібом, сіллю, з квітами, радіти, овації переможні і так далі, чого не відбулося приблизно. Ну і виявилося, що корупційні схеми, які вони там мутили з Медведчуком, з іншими зрадниками українського народу, вони мали там ну, скажімо, вони не мали жодного ефекту. Хоча, очевидно, що вся ця медведчуківська гоп-кампанія, вони доїли, що називається, російських своїх кураторів, витягували величезні обсяги коштів безпосередньо з Росії, ну, а от корумпували їх, корумпування потрібно теж, але це ж призвело до того, що жодного там Київ за три дні і жодного російського бліцкригу не вдалося провести. А це що стосується складу делегації. До речі, що цікаво, зараз в мережею поширюється відео, на якому помітили Романа Абрамовича в Кремлі. Це олігарх, мільярдер, який в тому числі у дві тисячі двадцять другому році долучався до організації перемовин між Росією та Україною спочатку в Білорусі, які відбувалися зустрічі, а потім і в Туреччині, в Стамбулі. Цікаво, чи приїде він до Туреччини і яка роль буде йому, для нього виділена, але те, що він з'явився в Кремлі якраз напередодні п'ятнадцятого травня, думаю, що це теж не просто так. Тобто, що є якась мета і є якась ціль, можливо, передбачена для Абрамовича, аби залучити його до перемовного процесу, аби виконувати роль посередника з певних питань. І от тепер, переходячи безпосередньо до того, як це має виглядати, ну, очевидно, що Верховний головнокомандувач, президент України не буде зустрічатися аби з ким, ні з Ушаковим, ні з Абрамовичем, ні з Дмитрієвим чи Лавровим. Він може зустрітися тільки з Путіним, який, як ми вже з вами з'ясували, там понад дев'яносто відсотків того, на користь того, що російський диктатор в Туреччині п'ятнадцятого травня не з'явиться. А, відповідно, Україна теж формує делегацію. Я думаю, що ми дізнаємося про її персональний склад найближчим часом, а можливо, там не буде жодних якихось змін. Це буде та ж сама делегація, яка представляла Україну і раніше. Це може бути голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр закордонних справ України пан Андрій Сибіга і інші представники українського уряду, як міністр оборони України Рустем Умєров та інші, які і раніше були уповноважені президентом України Зеленським на ведення переговорів, які відбувалися в Саудівській Аравії, в Парижі, в Лондоні протягом цих двох місяців насичених. От тут це теж, на це теж треба звернути увагу. Дивіться, а наскільки перемовний процес розтягується. Я про те, що в такій війні, великій, як російсько-українська, яка триває довгий час, ухвалити дуже швидких рішень, на жаль, неможливо.
До речі, посилання на YouTube канал Олександра Мусієнка ви можете знайти в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь, як і на інших наших експертів. Бачимо, що вам вони подобаються, тож будемо вдячні вам також так за підписку і на тих експертів, яких ми беремо до наших етерів. Ну і російські ЗМІ, звичайно ж, знаєте, не мовчать, оприлюднюють свої якісь там догадки, свою якусь інформацію, так би мовити, свої думки. Ну і відповідь на запитання ж все ж таки, хто ж поїде від Росії на переговори до Стамбула, з'явиться найближчими годинами. І для багатьох вона буде неочікуваною. Ось такі от інтригу тримають російські ЗМІ. Ми, звичайно, будемо з вами спостерігати і за інформацією далі, так, ну і будемо, звичайно, моніторити та слідкувати. Тож обов'язково доєднуйтесь до нас і о дев'ятнадцятій. Там більш детально будемо з вами про це говорити. Сподіваємося, що вже з'явиться тоді інформація.